Всім привіт, дорогі! Я трошки пропала, скажу вам чого. У мене був ротавірус. Вот так от ригала, дристала. Ну, <laughs> в общем, кому це інтересно? Е, Ну, може, не ротавірус, не знаю, що це. Може таке. Всі поболіли, я поцепила. Значить, що я хотіла вам сказати? Получилась така історія. Как всегда, де якісь проблеми, там всегда Машка Михайленко. Ой, нашли собачку. Коло нас тут в поселку нашли собачку, помесь француза. Я вам позже познімаю. Така хорошенька девочка, боже, я попросила сусідів, вони її, короче, на ніч взяли. Уже зв'язалася Аллочка з волонтершею, вона прийде, але Алла, ну, в неї нема коштів. Короче, з протягнутою рукою буду вас просити хоч копійчину на цю собачку. Бо викидати, самі розумієте, не в нашій історії. Потому що додому забрати не можу. У нас у Кармочки вона хоче замуж. Ви поняли, да? Починає вона вже показувати характер, хоче замуж. І мені ще друга собака не надо, ребята. Не хочу. Короче, два дня пролежала, хватит, Маша, п- пора зарабатывать бабки. Потому що бабки тратяться, но долги не отдаются. Я цього не люблю. Бабушка, все нормально, не переживайте, все хорошо. Е, значить, хотіла відповідати, поки не забула на коментарі, мене питали: "Маша, зачем мыть яйця перед термообробкою?" Е, скажу, понимаете, я не знаю, що я так привикла, я гидлива, всегда мию. Потім, поняли, дивіться, е, ну, це домашні яйця. Ну, десь вони витираються чистенькі, але десь якийсь той черкашик даже є, дівчатки. Ну, мені лучше помити, не знаю, я всегда мию, мені так спокійніше. Я тривожниця, то я придумаю сальмонельози, потім і все на світі. Так що таке. Короче, ох, не знала баба клопоту, уже нашли нову собачку. А я не можу пройти мимо, ребята, не можу. Душа рветься за всіх собак. Всі, конечно, не удочериш, не усиновиш, уже одну, одну взяли. Понимаете, на свою голову. Так що, а помочь надо. А Алла теж фінансово це все, вибачте, вона і так бідних цих всіх собак пристраює, і вони за свої гроші теж з цими протягнутими руками ходять і спасем. Нічого страшного, де наша не пропадала. Я вам покажу відео, ви вже захочете цю собачку. Може, вам понравится. Вона така хорошенька, ой, така красива. Я не знаю, правда, скільки їй. Ну, така хорошенька, як куколка, покажу. Значить, першого квітня свято. А у нас главный герой, конечно же, хто? Горобець. Горобець. Костюм еле нашла, уже все заброньовано. Так що такой круговорот. Круговорот, девочки, круговорот. День просрала все, в прямом смысле этого слова. Быстро делать вещи и дела. Так що не переключайте, ще щось будемо делать. Поїдемо сейчас цю собачку давати волонтерам. Я вам покажу. Так, ну що, я їду, ребята, сейчас собачку цю передам. Я оставлю вам е, посилання на банку. Хто зможе, хто зможе якось, е, так сказати, Е, долучитися. Я буду дуже вдячна вам, ребята. Так що, пожалуйста, я вас дуже прошу долучитися. Цю собачку вже взяли і как бы попросила я людей і прочее. І зараз цю собаку будуть. Ем, коротше, цю собаку заберуть до себе. Вот волонтерша приїхала, Алусечка. Алуся якраз дзвонила, вона під'їхала. Зараз вони цю собаку будуть забирати. Коротше, ребята, я не люблю, ви знаєте, я вот это эмпат і все не можу. Я дуже вдячна всім, хто в телеграмі зразу, дівчатки, дякую вам, підкинули, трошки бабулет насипали. Спасибо, котики. Так, я приїхала, і зараз я десь припаркуюся і будемо цю дівчинку, значить, шукати. А от. А там... Марина, там же ж ця. А сейчас сюда будет заедет волонтерша тогда. Хорошо? Сейчас. Сейчас будем знакомить вас с собачкой. А. А.
Вы посмотрите хвостик.
Боже, что же за собака такая красивая?
Сюда можно, сюда.
А, сюда можно заезжать. А, вона тут стане. Что же красивая девочка. Будем тебя пристраивать, грошики будем на тебя собирать.
А. Да, да, такая холёсая девочка, ой, очень хорошенькая.
Красивая. Красивая. Боже, яка хорошенькая. Така ві...
Да, просто мимишная морда,
Года два, я думаю, да?
Да?
как у
Два
Да, вона як
сына.
года?
дитина. Але така ж, да, диви яка?
Вообще вона як дитинка.
Дитина, да.
Ти здалек.
Тут і, тут і цей, господи, і чихуа тут щось по морді є, да?
А по- покажіть, може, вона стерильна?
Да.
А, подождите.
Думаєш, ні?
Так, не надо нам детей.
Не знаю.
Давай.
Француз с кем-то, с Джек Расселом.
Ну, де э, не знаю, ну, смотрите, не
Француз с Джек Расселом похож.
Ви не думаєте, що вона втекла від вибухів або собаки її загнали?
похоже, чтобы
Не, она бы тут долго, у нас тут все друг друга знають.
У нас у нас все свои,
Да?
Да, у нас тут не...
во-первых. <clears throat> Да, да, да.
Вона б сюди не добігла. Там сидять собаки, Алла, її би розгризли, там би собаки.
Да. А, сейчас, э,
Це ж я для Ютуба
А,
се
ж хочу снять.
клещ был, наверное.
ка у у неё много было клещей.
Да, вот шишки всякие.
А, он, а, с ней гулял, э, ну, Ро Роман гулял с
Блин.
Mm.
ней.
И вот клещ еще.
Надо сейчас.
Ну, блин.
Ой, бля.
Э, что могла, вытащила вон на крыльце.
Ну вона що тут лага, тут же ж у нас їх повно.
Ух ты!
Бачиш, що там от в траві ж.
Ёпта.
Ой, Алла, не витягуй, боже, я не можу,
Оно.
Да-да-да, вон полно вон кры
девочки. А... Та куди ти на мене кидаєш, Алла?
Тут полно клещей, так что везде.
Сейчас купим симпатику першим делом.
Э.
А диви, спокійно, нічого, да?
Блин.
От видно, що ж вона домашня, що...
Да-да, надо всё посмотреть.
Угу.
Я же говорю, он на крыльце столько вытащил из неё. Они, э
Я только три только що ви- витягнула.
Ну, вона домашня, ну правда, девочки?
они гуляли. Моя
Угу.
Смотрите, она ж, ну, не боится, ничего, но видно, что...
зайка. Ну, во-первых, она точно на улице не была долго, она чистенькая.
Подожди.
Её ж никто не ну
Да, и така ухожена, да.
Ну, слушай, Алла, ну якби пропала у людей собака, то вже би всі би підняли кіпиш, якби хотіли.
Нет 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 нет, вряд ли, вряд ли. Ушки чистенькие,
І тут у
Та може якась
я уже смотрела.
нас.
бабушка, може якась втекла од неї.
Та не була б вона у бабушки така собака.
Ну, более-менее чистенькие.
Нет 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 нет, у нас у нас бабушек нету
У нас тут просто все
Все
здесь рядом.
сразу, да, у нас тут нема таких, да, щоб вона сюди
знаете, да.
Это, скорее всего,
добігла.
Ты моя зайка.
вот здесь, э, как-то кота выбросили, вот еду едут.
А вона же ж постійно сюди викидають, все ж думають, що ми тут.
Да, вот я же говорю, да.
Это надо Нексгард давать ей срочно.
Ты маленькая така, ты такая маленькая, хорошая девочка, да?
Ну, французная есть.
Ви все терпе, все.
То это она была чистая, ан э, нет, неправильно сказала.
Терпуха така.
Когда, э, я её уже взяла, <clears throat> она, видимо, вот вчера вечером её в
Ты мой зайка. Ты моя хорошая.
Таке.
выбросили. Я так понимаю, она ещё не успела клещей набрать, а сегодня утром они гуляли и вечером гуляли. Мы же её искали тут.
Да, у нас же тут потра...
<clears throat> Вот.
бачите, уже ж поле, тут клещей
А к а клещи вот
Угу.
полно у нас.
вот, э,
Везде в траве даже
Та вони везде
сюда, в тра в траву
тут есть, да.
останавливались котиків
Так.
забраться, и уже клещи.
рвать собі. І
У нас очень много
Да,
У нас
клещей
у нас
тоже
здесь.
тут
много.
Ну вот, а поэтому вот так они везде здесь бегали с собакой, э, с с
Полюшка, папушка, папушка, гамнюшка ты.
Ну да,
этой, со спаниелькой.
Ну така смішна, но я не могу, <laughs> что это за порода?
французная что-то есть. Да.
Что это за порода?
И она вот такая, вы знаете, ласковая.
Метис французы.
Ласково.
Он у ушёл, и у него уже дела, а мы, э,
И такие лапки мощные
лапки
с
французные.
француза.
сидели на
Знаєш?
Да, и
И она
крылечке, и вот она
морда.
спокойна,
Ты
такая, да.
послушна.
моя зайка.
Девочка.
Де тулиться, як до рідної, Маріна.
Ну, хорош хорошая девочка, да.
Де, де як вона тулиться?
Ти ж дали мене везете.
Ой, Боже.
Да, зайка.
Нічого, не переживай, не переживай, все.
Так, Маша, що ми робимо? Там дев'ятсот гривень. Маша, ти вже такий волонтер, що ти вже не должна була.
Проходите, проходите.
Я з тобою не буду більше вообще удалити номер телефона. Ну це в баню з цими собаками заразила.
Девочки, девочки, нестерилизованные.
Дівочки, і такі здорові всі. Оце ця овчарка, тільки бачу, як поняла, Марина йде, вона її тягне за поводок. А Марина ж маленька, худенька.
Это шесть, ой, четыре месяца назад, октябрь, а потом второй раз она в ноябре к нам пришла.
Красавица.
Ой,
Это
Какой красавец.
мати,
Зара, а это моя.
Моя зайка.
кака красива.
Алабай, да?
Четыре, э, чет четыре года.
Скільки їй, Марі?
Мой хороший.
Боже, яка красавица.
Да, она: "Что ты хочешь? Ты хочешь подружиться?
Хоче з'їсти собаку, думає.
Не не не, подруж" А внутри три кота.
Я талисман для Маши.
Діна, красиво.
Сброшу Маше контакт, а Маша, а Маша вам перекинет.
Дінуся. Ох, красиво.
Там скажете, что собака волонтерская. Ну, маленькие где-то полторы тысячи, а такая, может, две, да?
Красиво. Ось така, дивіться, собачка. Котики, помогите чуть-чуть копеечка.
Просилась, возьмите.
Алла забере сейчас, ну надо ж гроши. Все с протянутой рукой. Ну, посмотрите, какая красивая девочка. Боится, боится, бо там ще ж тоже нервничает, нервничает. Если кому-то надо, ребята, посмотрите, как красиво.
Гля.
Это новая порода выведенная, очень дорогая, между прочим. Мы отдадим в хорошие руки. Сейчас Алла ней займется,
У нас три собачки живут
Мы недорого отдадим.
все. Недорого, <laughs> по с половиной. Подивіться, яка красива, а? Так що давайте, думайте, и если надо, если можете, хоть по копеечке скиньте, пожалуйста. Я банку оставлю в комментариях.
А все остальные, все знакомые.
Спасибо, роднулечки нам.
Там Колеса.
Снимаю для ютуба.
Очень-очень спокойная. Вот, вот я ей вытаскивала, когда клещей, все, кажется, там, ну, ну, выдергиваю.
Спокойняга вообще. Вот вроде же больно, должна бояться, не?
Больно, да. Она нет, она так терпит, очень терпеливая, боже мой. Ну, какая ты холёсая, прям
Цей,
Ты
тебя
це Женаді,
хорошенькая.
невозможно отдать и невозможно.
кстати, з цього этого.
Ну, хай якраз вона і буде.
Корми то такі хочеш, і озера, шмезе.
Оце це ж будемо їхати.
Це що, вербна неділя, чи що, котики?
<laughs> Це я по дорозі зупинилась на Ріо. На... Будемо їхати в притулок цей Васильков, там, де сидять ті з Боярки цуцики. То я корма туди, он, Інга якісь там пледи, покривала собирає, ми ж таке возимо там раз в пару місяців. Обробки он купила. Від кліщів.
Ты хороша. Все, найдем тебя, да боже. Ну, если б, Алла, если бы искала, я думаю, уже бы подняли бы кипиш и э, кого-то бы и соседей просили в Фейсбуке написать.
А
И це. Ну, что я не права, если бы.
Да, звісно. А може, привикли, що вона од них тікала постійно?
Я думаю. В общем, ребята, все, собачку забрали, шукаємо тепер їй хороші руки. Я їду тепер заберу той женщини, у якої зараз на передержке мені оставили вакцини для наших бродячих е, тварин, е, оральні, преоральні, которые от сказу только що лисицам в лісу, поняли, в таблетках викидають. Бо у нас спалах ска- сказу в громаді у животных. Короче, сейчас заберу, заеду до бабули, посмотрю, что там она. И все. В общем, я рада, собачка обалденная, но кармочка нам этого не простит. Поэтому мы адекватні люди. У мене ж настроение поднялось, боже, добре дело сделано, плюсик в карму капнул. Вообще, хочу, чтобы вообще не было бродячих собак. Вы что, обожаю просто. Обожаю собачек. Котиков, собачек, только когда вони у когось живуть хорошо і не, ніде не бродяжничають, бо для мене це страшне. Це, знаєте, як діти сироти, я не можу на це дивитися. Це розриває мені душу вообще повністю. А животные, к сожалению, теж не можуть самі про себе подбати. Такі, які колись були в сім'ях, їх потім викидають. Все, девочки, не переключайтесь. Так, купила бабушке Люді лимони. Купила бабушке Люді е, А Ц Ц. Це то, що без цукру е, від кашля, тільки не А Ц Ц, а рапіра, тому що А Ц Ц там мед. Ну, їй якоби ж не можна таке. Коротше, сказали, рапіра те же саме. По одному пакетику до шести вечора. Ну, це лікар назначав, це не я. Бо ви потім мене сварите, це не я. Все за зазначенням лікаря. І йду. Я така рада за собачку, пісні співаю в машині. Таке прям настроєння, наче вчора не дристала, що дурна. <laughs> Ой, господи. Все, їдемо до бабульки. До бабулечки, бабулі, до бабулечки, бабулі. Каже, грип шурує страшно. А ця на продавщиця на базарі, що лимон я в неї брала. Вона каже: "Боже, ми тут всі на базарі так переболіли", каже, чуть не подохли. Ой, Пропустите женщину! Женщину, говорю, пропустите! Ну, бессовестные. Боже, какие бессовестные люди. Ніхто не пропустить. Красивую молодую. Пропустите! Безсовісні. Я запомнила кожний номер, хто мене не пропустив. Я уверена, от мужчинка на велосипеді, він мене пропустить. Моя квіточка. Мужчиночка на велосипеді мене пропустив. Моя золотко. Все, летю. Летю. Все. Привет. Как дела? Кисюля. А, ага, поняла, я поняла, все. Ідемо бабушку Люду лічить, щоб не розслаблялась. То невістка два дня. Як, як правильно казати? Чуєте, як правильно казати? Бивша невістка? Чи просто невістка? Чи як це називається? А бувають бивші невістки? Как показывает практика, не бывает бывших невесток. Ой, Господи. Ой. Сейчас пойдем разбираться. Алоэ, чи каланхоэ, чи алоэ. Це хтось такі ромашки придумав намалювати. Сейчас мы разберемся. Хто в хаті є? Хозяйка. Выходим на построение.
Вийшла.
Приветик.
Да.
Меряй температуру, давление.
Так, що?
Фух. Короче, слухайте, оце, оце це що від кашля. Один пакетик в день, не позже шести вечора пить.
Угу, угу.
Щоб мокротиння, поняв, щоб ви його викашляли, щоб це я знімаю себе, щоб деньги заработать. Щоб, короче, мокрота ця, поняли?
Угу.
Е, Нельзя, бо ви будете спати, но буде, ночь не будете спати. Меряємо. Фу, сейчас. О, там ще собачку пристраювали. Хтось викинув собачку у нас на поселку.
Де? То куди ти її вже собі взяла?
Нет, ви що? Я що, больна на голову? Нашли там людей, ну, на передержку. Хорошеньке, маленьке таке, що видно породисте. сто п'ятдесят п'ять на вісімдесят чотири було, да?
Угу.
Записувала?
Да, там записувала все.
Так, это сегодня, да?
Да, два рази сьогодні міряла.
двадцять сьоме нуль третє, мы сейчас еще раз померяем. Трохи повышается. И что делать?
Ну, нічого.
Эти болячки. Я вам скажу так себе. сто сорок семь на семьдесят шесть. сто сорок семь на семьдесят шесть. Пульс п'ятдесят два. Ну, терпимо. Ну, це нормально ще. Це не збивається, понимаете? Це збивати нельзя. Так. Оце каптопрес.
Угу.
Остав... Його не пить. Это если вже сильно високе, поняли? Под язик. Помните, як тоді ми у кардіолога?
Угу, угу.
Я ставлю, хай буде. Це, знаєте, як швидко збити давлення. Якщо буде високе, так просто його пити не можна.
Ага.
Ви поняли? Бо зб'єте, будемо потім мати проблему. Температуру чи сахар?
Ай, той сахар потім буде.
Та що той сахар?
О- Очіпи його.
Так а що ж? Що ж? Давайте. Що ж? Сейчас он эта штука, если сахар там есть, я ж не знаю, ну він вроді ж назначав, то що сахара немає. Поняли, щоб...
Угу.
Наче воно без цукру, вона дивилася. Склад. Один пакетик. Оце зараз треба десь буде випити, щоб після шести не можна, бо як будете вже лежати, воно буде, поняли, ночі спати не буде.
Угу.
Викашлювати будете, відхаркувати, я так поняла. Лимончики. Чаек гоняем с лимончиками.
Угу, угу. Спасибо, спасибо.
Водичка еще есть? Есть. Я смотрю, водичка вообще не пьется. Вообще не пьется водичка. Що їла? Нічого.
Що їла суп.
Суп на месте.
І цього самого, і капусту.
Суп на месте. Все на месте. Ну, це також ніхто, це шуточки, шуточками, капуста стоїть, все стоїть.
Їла все.
Ну, и, ш- и что делать? Ну, что?
Ну, нічого, трохи позже будемо їсти ще.
Что, что, что приготовить завтра?
Нічого не готовить, аби я подрізала.
Да, конечно. Лимончика по, по многу, по многу. Витамин С надо.
Оце буду пити із цим.
Сначала цю штуку.
Угу.
Потом же ну, вечером гонять чаи, чаи, чаи. Но я так уже по голосу смотрю, все равно легче.
Ну, буде навіть легше дихати, буде.
Даже говорить стало, бо то перший день капець валила, як Дімку. Я вже думала, накапали. Вже думала, то покапали, ще хуже вернули додому. Я вже злякалась. А то воно, видно, якраз розбирало, розбирало, що. Саме головне, що легкі чисті. Чуть-чуть ходите по хаті?
Ну, то встаю сюди, то і про, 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 пролажуся.
Надо ходить, чуть-чуть ходить, щоб воно це, трохи спадало. Ой. Ой, на улице солнышко, настроение хорошее. Все. Бабушка проверена, все хорошо. Ой, погода чудо. Хочется пройтись. Живот перестало крутить просто. Доброе утро. Ра-на-ра-на-на. Так, что тут по коммуналкам? Уже нам сказали, что мы должники главные. Сейчас.
Так, Михайленко Марія Дмитрівна есть. Це не наше. Е, комуналку беру. Не наше. Не наше. М-м-м. Щось вони так розкладають, непонятно. Сейчас, ребят. Це не наше. Це не наше. Це хто? Тут є що-то моє? Ні, це не моє. А це що? Це не моє. Сейчас, ребята, комуналку хочу подивитися. Сейчас. Не моє. Не моє. Чу... Ага, Михайленко Марія Дмитрівна за комунальні послуги нуль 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 нуль. Ма- Михайленко Марії Дмитрівни немає боргів. Угу. Так. А де ж мої за газ нема? Це в мене, виходить, за світ? Тю. Чорті що, тільки за світ і за ЖЕК. А за ЖЕК у мене наперед заплачено. Я щось не можу понять. Я що-то не понимаю, а де всі остальні платіжки? За газ нема платіжки. Може, вони не мають? Ні, ну там за Нафтогаз є. Щас. Тю. А що це таке, ребят? Я ж... Не, ну я поплачу по счетчикам, по показаниям. Сейчас, подождите. Михайленко Марійка. Сейчас за свет гляну. Це за що? За лютий. Все ж правильно? Сейчас, за... Сейчас бар... Я с коммуналками, конечно, если честно, я вообще платить не умею. От слова совсем. Ну, я знаю, це куда платить, а считать оце по этим я не вмію. Короче, ладно.
Ладно, ребята. За газ щось нема, но я по счетчику. Ну там же що це є. Ще приходить, оце, знаєте, за доставку газу. Щось не знаю. Може, вже забрала бабушка. Може, вона вже забрала за комуналку, я не знаю. А це теж за ЖЕК триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят, триста п'ятдесят шість гривень сімдесят п'ять копійок. Ни один фонарь, бля, не горить, понимаешь? Это просто какой-то абсурд, нонсенс. Ось у мене сплачено все. нуль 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 нуль. Вивіз сміття, холодна вода, ліфт, електроенергія, гуртожиток, каналізація, управління багатоквартирними будинками. Так а що ж жодного фонаря нема, не можу понять. Кто-то може мені объяснить или нет? Ой. Ребята, погода, так и хочется с мужем пройтись, погулять. Ну, он сейчас придет с работы, конечно, заморенный. И скажет: Маша, ты, дорогая, спала до десяти, а я уже с семи на работе. Ладно. Все, девочки, сейчас буду узнавать, что це ЖЕК. Идем с Кармусей погуляем. Така погода, ребята, дома сидеть вообще не хочеться. Решили, що підемо. Кармуся ж тяне, хоче жениха, тяне мене страшно, я вже бігу. Ну, надо нахаживать, девочки, потому что это же не шутки. Я уже сама скоро буду широкая, Карма. Пошли. Шо ты? Козятинска подмостовая. С элитного питомника подмостового. Уже хочу, наверное, насрать у соседей. Карма. Карма, ты что, нас налюрала? Соседей налюрала. Карма, ну ты паскуда шита. Ну шо ж ты така собака? Пошли, сыкуха. Ужас, не вспіла вийти, вже поссять надо. Карма, я тебя прошу, май совесть, там туи нельзя. Ты уже мои туи угробила? Чужие. Что ты взяла? Что ты уже? А дай сюда. Что ты уже розу взяла? Тяжелый случай с собакой, конечно, тяжелый. Там уже развиває, завиває Афіна. Тут есть шпіц Афіна, вона колись Вову укусила. Така красива собачка, біленька. Але ж злюща. Пошли, Карма. Там для тебя ничего нету. Я тебе еще раз сказала, там для тебя ничего нету. Крота унюхала, я вам говорю. Унюхала крота, бачите дырку? Посмотри. Лови его! Лови его быстро! Чтоб от крота мокрого места не осталось.
Ви як тяне. Це ж кобіль десь, мабуть, насяла, вона вже успокоїться не може. Бачите, вже як бешене. Кармуся, що мужчинку хочеться? Мужчинку ще рано, що характерно никогда для тебя. Нам ми этого не переживемо. Ми тебе ледь виносимо. Кобиліту. Пошли. Ой, пройдемся, друзья. Хотя бы несколько тысяч шагов находить. Да не надо весь мусор брать. Ну-ка, ну ты что, вообще, ну скажи мне. Якісь палки, ветки, якесь воно, як той Плюшкин, чесне слово. Не собака, а какой-то Плюшкин. В интернат поедешь. Я не шучу. Посмотрим, як ти там себе вести будеш. Как ти там запоєш і супчик з фрикадельками будеш їсти. Мама не захотіла їсти супчик з фрикадельками? Будеш там аж бігом їсти, помиї, що будуть давати. Там сильно не кормлять, Кармуся. Що дадуть, тому будеш рада. Я тебе серйозно говорю. Пошли. Идем. Давай тут иди сюда. Сидеть. Машина проїде. Стоять. Та не пригай же ж на мене. Ну що ж ти за собака? Здрасте. Соседка поїхала. А я ще теж, е, знаєте, здрасте. Це потім думають, що я якась втрачена. Здрасте. Господи, Маша, лицо попроще. Пошли, пошли. Не-не-не-не, Карма, я не буду сейчас кожний е, обіцяний куток якимось кобелем е, обнюхувати. Три часа гуляєш по-хорошому. Мені шаги надо делать. Ми приїхали в цей. <laughs> Короче, заказати піцу на вечерю. Тільки срать перестали, понимаете, напомню. Э, чипсы вже. Пока Вови нету, мы решили восполнить. А оце що? Ні, я таке не хочу.
Я ну, я сир.
Або сир. Давай сир, я сир люблю, да.
Сиром? Ну, сиром.
Мы решили сегодня чипсами убиться, да.
Великий, да?
Короче, а сроки, сроки. Сроки. Бо тут уже раз в цьому магазині було просрочено, я написала, вони до двадцять шостого года, хорошо. Но вони не виставили. Мы этот удалили. Ну, я думаю, що вони учли момент. Градік сказав, які він хоче чипси.
Ну, питаю.
А це що?
Гострий. Ну, не гострий.
Ти брав їх, да? Ви, якщо ви не знали, то Діма, він експерт в чипсах. І всяких сухариках, і всякому говні. Это главный.
Сиром чи з крабом?
Він може. А там з крабом були. Він може давати цей. Ось ось з крабом Дім.
Бери, бери, коли вони прикольні.
Хвилясті з крабом. Він може вести уроки як надо.
Ну, кстати, це диви. З вареником і ще з борщом є зробили.
Все, подивіться, які чіпси.
Ще з борщом я бачу.
Смаком котлета по-київськи, з ка- вареники з капусти.
А, ось з борщом, да.
Які візьмемо?
Серйозно? Чипси з борщом? Та це бред.
Та які вареники? Давай з борщом, інтересно.
Ну давай. Діма, срака чипсом не всі.
Ну давай тоді ці менші візьмемо.
Що?
Давай ці менші тоді візьмемо.
Ну, ну та давай. Или будем, ти все одно потім будеш їх їсти. Ні, подожди. Менше, тому що Вова приїде, щоб цього не було. Вова приїде, здаємо назад, беремо менше.
Ти королівський сир рифльоний. Хочеш?
Де королівський сир?
Ось це королівський сир рифльоний. Ти ж любиш рифльоний.
А це сир хіба? Давай, рифльоні люблю. А ну дати, дати, дати.
Ти бачиш, видно, що це стара упаковка.
Ні, ні, це стара упаковка.
Бачиш, по ній видно.
Значить, я не хочу, я хочу свіжі.
Ні, тут всі, всі старі упаковки ж такі.
Не, не надо. Давай возьмем такой. А ну подожди, дату. Ой, Дима, они все какие-то тут столетней давности.
Найдем Лейс, ой, ці. Чи такі, диви.
Я хочу ці, що я брала свіжі. Ось о.
Все, пока
Бо вони всі якісь столітньої давності. Пошли. Тут жарко і ростає зараз овощі. Тут уже колись я просрочку взяла. Ну, станеться, не станеться. В общем, друзі, ми будемо їсти піцу. Я вже вся за- загведзена, карма на мене пригала. А ви, пожалуйста, я вам ще нагадаю, хто зможе, копійчину закиньте, пожалуйста, гривню, дві. Я не прошу. Я знаю, що дівчатки мене сьогодні зрительниці кидали і по п'ятсот. Спасибо вам велике. Но я думаю, хтось зможе е, гриночку дві закинуть в помощь собачці. Тому що як уже взялися за це, може, їх хтось забере. Подивіться, може, вам комусь потрібна така собачка. Хорошенька дуже. Я вас очень прошу, потому що бабки надо на неї, я, как всегда. А ви знаєте, я би помогла, але у мене, ви самі знаєте, я сама скоро буду для себе просити. Все, дорогі, пишіть коментарі, давайте просмотры. Спасибо вам, що ви со мною, все нормально. Весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Все, пока.